Охтирському футбольному клубу «Нафтовик Укрнафта» тридцять п'ять років. В історію сумського футболу її гравцями вписано не одну яскраву сторінку. За цей час клуб пройшов шлях від аматорського колективу до команди майстрів. Про історію великого футболу в нафтовій столиці Сумщини далі в сюжеті Сергія Кузьменка.
За тридцять п'ять років у системі «Нафтовика» змінилося багато чого. Зі звичайної аматорської команди, яка виступала у чемпіонаті області, вона перетворилася на клуб зі своєю спортивною школою. Валерій Душков стояв у витоків створення команди. Саме йому, як граючому тренеру, вдалося зібрати міцний і боєздатний колектив, якому під силу було вирішувати будь-які завдання.
Уровень футболистов был высокий, раз. Второе, дружный был коллектив. Всякие там явления э, случались. Вот. Но, на мой взгляд, такой команды, вот здесь Ахтырка и после меня э, выигрывала, но это уже в чемпионате Украины. Вот, э, становились, попадали в вышку чемпионами э, первой лиги, возвращались в высшую лигу на сезон. Вот. Но, на мой взгляд, это субъективно, безусловно.
«Нафтовик» був останнім чемпіоном С Р С Р серед команд другої ліги. Два сезони наша команда грала у вищій лізі національного чемпіонату. тринадцять футболістів зіграли більше двохсот матчів. Лідером тут є Богдан Єсип. Він очолює і список кращих бомбардирів команди. На його рахунку сімдесят дев'ять забитих м'ячів.
Это моя команда, скажем так, и э, мне здесь нравилось, здесь у меня получалось, мы добивались хороших результатов, поэтому, ну, «Нефтяник» — это навсегда у меня в сердце.
Нині «Нафтовик» виступає у першій лізі національної першості і є провідним у своєму дивізіоні. Стабільність і хороші результати дають надію на підвищення у класі, але керівництво клубу такого завдання поки що не ставить.
Я только хочу, чтобы максимально была м, э, игра команды «Нефтяник Ахтырка» комбинационная, красивая. То есть я такой м, ну, сторонник сам, когда я играл в футбол, спартаковский футбол, Барселона как играет. То есть это игра, которая нравится болельщикам, максимальное количество голов, чтобы забивалось. Ну, естественно, будут победы, и болельщики будут довольны.
Святкування тридцятип'ятиріччя триватиме упродовж усього року. Провідні футболісти, тренери та функціонери проведуть зустрічі у школах, відбудеться ряд змагань як серед дітей, так і ветеранів. При цьому клуб не забуватиме і про свою соціальну місію, приділяючи величезну увагу розвитку своїй дитячо-юнацькій футбольній школі. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков. На часі спорт.